Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Відразу попрошу вас авансом вліпити нам лайк, можливо, навіть написати коментар. Будемо вам за це дуже вдячні, бо такі речі допомагають нам розвиватися. Тим більше, сьогоднішня тема дуже і дуже цікава і дуже і дуже, як то кажуть, на часі. Це безпілотники і їхнє виробництво. Сьогодні нашим гостем є Володимир Чернюк, виконавчий директор IRON, IRON Lviv Tech Cluster. Вітаю вас.
Та, вітаю. Дякую за запрошення. Будемо говорити.
Так, так, так. Дрони, дрони. Чули ми дуже багато різних речей про дрони, зокрема навіть від нашої влади. Ледь не те, що кожен має вдома робити <laughs> по дрону два на місяць, але ми розуміємо, що це нереально. Розкажіть, давайте почнемо з такого, які безпілотники зараз Україні найбільш потрібні і які, власне, виготовляються, зокрема, вашою компанією.
Та, тоді почну, коротко розповім про те, чим ми займаємось.
Угу.
IRON Lviv Tech Cluster – це організація, яка є об'єднанням бізнесу з галузі hardware, тобто це технологічні компанії, які розробляють так звані тверді продукти. У нас зараз є більше п'ятдесяти учасників нашого кластера, і, зокрема, ми маємо в своїй діяльності напрямок мілітарі, тобто ми працюємо також з мілтехом. <clears throat> Серед мілтех компаній це виробники дуже різних засобів, починаючи від безпілотних літальних апаратів, закінчуючи роботизованими системами, наземними дронами, електронікою і іншими технологічними засобами для сил оборони, детектори дронів, засоби РЕБ, РЕР і тому подібне. Якщо говорити про ті потреби, які зараз є на фронті, то <clears throat> треба всього і багато. Ті заяви, як ви...
І, і на вчора.
<laughs> Та, і на вчора бажано. Ті заяви, про які ви говорили, про народний дрон, так званий, і тому подібне, про те, щоб кожен збирав себе на кухні, це хороша історія, <clears throat> тобто це хороші як і навички для цивільних людей, які можуть складати і долучатися таким чином до перемоги, але мусимо розуміти, що це волонтерство, і це хороше волонтерство, можна купувати комплектуючі, долучатись до якихось команд, професіоналів і далі вже паяти ці всі історії, відправляти на фронт. Але ми говоримо про більш системні історії, про те, коли компанії розробляють нові продукти, розробляють те, що може змінити події на фронті не тільки кількісно, а й якісно. Ті ж самі еф пі ві-дрони можуть бути, закуповуючи їх великими партіями, комплектуючи до них, вони будуть дешевші. Якщо поставити на них е, софт по computer vision і доведенню до цілі, то вони будуть і ефективніші. Та, відповідно, е, саме в таких рішеннях е, ми працюємо для того, щоб збільшувати їхню ефективність. Окрім того, є багато унікальних розробок, які е, призначені для конкретних операцій.
такі як автоматичні турелі, наземні роботизовані системи для евакуації, для мінування, для інших логістичних задач. Так само, окрім ударних коптерів, які там еф пі ві камікадзе, які може кожен зібрати все на кухні, є ще багато різних типів дронів для дальньої розвідки, для ударних, але інших на дальній відстані, які не можна скласти все на кухні, тому, відповідно, ми працюємо якраз з розвитком таких компаній, розвитком стартапів і команд, які працюють в цій сфері. Ми взагалі допомагаємо, по суті, з повним циклом, починаючи від того моменту, коли є стартап, грубо кажучи, з прототипом, то допомагаємо з залученням експертизи якоїсь базової від військових, маємо такі facilities для тестування, починаючи від поля для польотів і інші речі, де можна протестувати свій продукт. Надаємо консультації юридичні, бухгалтерські, надаємо консультації і проводимо по процедурі допуску до експлуатації від Міноборони. От, і, е, окрім того, допомагаємо з залученням ресурсів, грантів, е, ваучерів від е, громад е, і обласних адміністрацій, і інвестицій в стартапи, в компанії вже безпосередньо.
Тобто, якщо хтось має якусь ідею, може з нею до вас прийти, і ви вже ледь не за, за руку ведете по всіх цих етапах.
Ну, якщо тільки ідею, то, напевно, ще трохи рано, тому що там ідеї, там, індивіду...
Угу. Тобто ідею і якісь напрацювання.
Та, та. Тобто, якщо є команда кількох людей, хоча б які готові включатися на свій, скажімо так, full-time і е, працювати з цим проектом і його розвивати, є якийсь прототип, то, звісно, що та, ми е, готові, можете писати нам в соцмережах, на пошту, е, ми зразу ж відписуємо і можемо далі працювати, проведемо за руку по всіх процедурах, які знаємо, щоб пришвидшити і розвинути цей проект, щоб він міг на фронті з'явитися якомога швидше і в більших кількостях.
Де беруться на це все кошти? Тобто, чи допомагає держава, можливо, місто окремо від центральної влади?
Е, та, допомагають, тобто е, кошти беруться з різних джерел для проектів, які ще не пройшли допуск до експлуатації від Міноборони, то самі дрони закуповуються, ясно, що за волонтерські кошти, за приватні кошти, це там або власники компаній передають просто самі, там, ну, умовно, це частий кейс, коли є власник іншого якогось бізнесу, паралельно є розробка якихось речей для сил оборони, і потім безкоштовно ці дрони передаються на фронт. Якщо говорити про більш системні історії, то є платформа Military Tech Cluster Brave One від уряду, який допомагає з грантами на базі фонду розвитку інновацій. Вони дають гранти для цікавих розробок, які проходять їхню експертизу. От, якщо говорити про місто, то в нас у Львові ми спільно з Львівською міською радою напрацювали вже і програму розвитку технологічної галузі, і, зокрема, окремі програми для проектів продуктів подвійного призначення. Тобто, станом на зараз, буквально два-півтора тижні тому закінчилась, закінчився термін подачі на один ваучер для розвитку якраз інвестиційний на, для таких продуктів у Львові. Зараз триває термін подачі на якраз гранти від міської ради до двох мільйонів гривень на товари подвійного призначення, на розробки в цій сфері. От, тобто це та історія, де нам дуже успішно вдалося ці програми впровадити. Вони достатньо прості і дуже корисні для компаній, тому це теж можливості, по яких проконсультуємо і зможемо допомогти командам.
Десь приблизно в цьому місці я завжди прошу вас щось е, написати в коментарях. Сьогодні не буде винятку. Напишіть, будь ласка, будь-який коментар, а загалом звернусь до вас от з таким закликом. Маєте ідеї, маєте напрацювання, будь ласка, звертайтеся, бо це також наш вклад в загальну перемогу. Всі ми любимо читати ці цифри втрат росіян у війні кожного дня, але до цих цифр також треба долучатися, зокрема, от в такий спосіб. Тому давайте закінчимо на такому, які вимоги мають бути до тих, хто до вас хоче звернутися, тобто яким вимогам вони мають відповідати.
Так, як я вже згадував, це ж не рівень ідей, це вже рівень прототипу. І це наявність команди, яка там хоча б там декілька членів якої приділяють сто відсотків свого часу цьому проекту. То волонтерство після роботи – це корисна історія, це необхідна історія для нас, як для країни, яка воює, але це не про там розробку і довготерміновий проект. Тому ми більше за те, щоб допомогти ресурсами і втримати цю команду на плаву, але якщо вона готова там приділяти дійсно цьому час і зусилля.
Тобто це основна, основна така вимога.
Так, так.
Супер. Я вам дуже дякую, по-перше, за те, що ви робите. По-друге, за цю розмову. Нагадаю, з нами був Володимир Чернюк, виконавчий директор IRON Lviv Tech Cluster. Хорошими речами займаєтесь, не зупиняйтеся.
Дякую. Дякую вам за запрошення.
Ну, а звернення до глядачів буде стандартним. Любіть Україну, донайте на зе ес у і не забувайте, наша русофобія чи то росопатія ніколи не буде достатньою.